Привіт! З вами Mobile Place UA. І сьогодні я маю Samsung Galaxy Tab 3 10 дюймів. Цей планшет був представлений Samsung взагалі-то нещодавно, але вже встиг потрапити до українських роздрібних магазинів. Там він коштує зараз, ну, остання ціна на розетці це 4075 гривень, якщо я не помиляюсь. Це двоядерний планшет на Intel, 1 ГБ оперативи, відюха PowerVR GX544. В цій версії 16 ГБ. Вчора я купив цей планшет для себе. От, і сьогодні коротенько можу про нього пробігтись, власне кажучи, так от загально по ньому. Отже, давайте подивимось. Якщо ви купите цей планшет, тут на екрані буде така плівка. Окрім того, буде ось така коробка. Це ось Samsung Galaxy Tab 3. Так, потім така от коробка. В цій коробці буде інструкція і буде один цікавий дріт зарядки, який я зараз спробую знайти. Ось, власне кажучи, ось оцей дріт, це USB дріт, плюс це заряджалка водночас. Так, отже, так, на зворотньому боці у нас так, плівка вже відклеїлась. Так. Так. Ай, залишається її відідрати від вікна. Ох. Такс. Я, до речі, пишаюсь тим, що це перший взагалі україномовний будь-який огляд цього планшету, тому що поки що я навіть знайшов російськомовний один огляд на YouTube. Отже, такс. Так. Вмикаємо цей планшет, але перед цим я пройдуся просто по основних його кнопочках. Зверніть увагу, що на цьому планшеті кнопочки розташовані так само, як Samsung Galaxy S4. Тобто немає ось тут жодної панелі звичайної, яка є на Android. Це перша відмінність. Друга відмінність — це те, що, значить, роз'єм для навушників ось тут знаходиться, на цьому торці.
Так. Що тут ще вам показати? Камера, до речі, так само, як і було, на 3 мегапіксели. Ось тут знаходиться. Так. Камера для скайпу ось тут знаходиться. Так, окрім того, тут є інфрачервоний порт, за допомогою нього можна керувати побутовою технікою. Значить, далі. Планшет зроблений з такого ж самого пластику, як і Samsung Galaxy S4. Пластик, до речі, доволі якісний. Не такий самий пластик, який був у Samsung Galaxy Tab 2, або навіть у першому Samsung Galaxy Tab. От. Ну що, давайте я його увімкну. Вмикається він так само зі звуком, з таким самим, як Samsung Galaxy S4. Давай же вмикайся. От. З сонцем. Зараз я зроблю яскравість дисплею набагато більшою. Так, можливо, навіть ще більше. Так. Отже, я тут встиг вже деякі програми встановити, але все-таки ще у мене тут, як то кажуть, не початий край. Так, ідемо в налаштування, в установки і перш за все про пристрій. Ну так, звичайно, це версія Android 4.2.2. Що цікаво, Samsung на цій версії додав можливість встановлення деяких програм на SD-картку. Я не зрозумів, власне кажучи, який порядок встановлення, тому що в мене багато програм, але не всі з них можуть встановлюватись на SD-картку. Ось, наприклад, Firefox, як бачите, тут у мене на SD-карті стоїть без проблем. Так само, як Doodle Jump, Instagram, Skype, перекладач Google та Яндекс.Карти. Ось, наприклад, Chrome, Dropbox, Gmail, Google Play Market, вони чомусь не хочуть вставати на SD-картку. Я не знаю, в чому тут причина. Так. До речі, акумулятор мене повністю влаштовує, я використовую десь 30% яскравості екрану. Це мені вистачає, повністю взагалі вистачає. А це версія планшету лише з Wi-Fi. Тут мені вистачає на цілий день, абсолютно без проблем, навіть трохи залишається відсотків десь 20, але вночі я все рівно ставлю на зарядку. Ну от, мені одного дня вистачило, щоб зрозуміти, як він працює. Насправді, супер акумулятор. Скільки оперативи тут 1 гіг, але зайнято, зараз подивимось скільки. Тут, бачите, диспетчер завдань такий самий традиційний вже для TouchWiz. Так, диспетчер завдань. Так. Ну, от, бачите, по суті, вільно 900 мегабайтів, так? Але зайнято лише 666, дуже хороше число. Очищуємо пам'ять і вільно 618 вже.
Так. Календар. Ну, в принципі, все стандартно. Програє, по суті, всі формати відео без жодних проблем. Так, ну, звичайно, що це AMOLED-матриця, як завжди Samsung робить. Мені ці кольори дуже подобаються. Комусь це не подобається, не подобаються IPS-екрани, не подобаються AMOLED-екрани. Я люблю AMOLED-екрани. Ну, це, наприклад, той же самий Twitter. Так. Так, що тут пишуть? Щось нічого не пишуть. Як це? Щось якісь проблеми тут з Твіттером відбулись. Дивно. Ну, попри це, коротше, ось так він виглядає. Що тут ще сказати? Ну, плеєр, відео, це все стандартне, я вже казав. S-Voice так само ось тут присутній. В принципі, планшет влаштовує абсолютно всім. Єдине, що не подобається, це якість екрану. Все-таки така роздільна здатність, такий PPI для 2013 року, це просто непристойно. Серйозно вам скажу, це не дуже. От. Але за цю ціну він набирає 25 тисяч балів в AnTuTu. Це просто суперовий планшет, дійсно. Тим паче, що деякі програми будуть завантажені вже в HD якості, тому ніяких пікселів ви все рівно не побачите. Так, ну тут галерея, наприклад. Тут вже встиг зробити деякі знімки, знімає на 3 мегапіксели, повністю відпрацьовує. Для скайпу так само. Цілком годиться цей планшет. До речі, він важить 510 грамів. Він десь. Ну так, десь приблизно на 100 грамів легше за Samsung Galaxy Tab 2. Ну от, що можу сказати. Можете брати цей планшет. Я думаю, що не пошкодуєте, він набагато кращий, аніж Samsung Galaxy Note 2 на 10 дюймів, котрий планшет. От. Брати планшет на 8 дюймів я не бачу сенсу, тому що в мене Samsung Galaxy S4. От. Що я хочу сказати? Ну, я думаю, що на цьому все. Потім я збираюсь зробити огляд, як на цьому планшеті йдуть ігри, як знімає камера. Підписуйтесь на мій канал і хай вам щастить!